Сьогодні ми вам представимо ряд весільних пісень. Пісні, з яких починалось весілля. А весілля на Київщині, а саме в нашій Великій Димерці, починалось заздалегідь до того свята, коли приходили люди. Молода, а в нас наречена, називали її молодою, починала кликати ще в п'ятницю. І ось ряд пісень, з якою вона виходила на вулицю своїми дружками кликати гостів. А гостів було дуже багато, понад 300 чоловік. І, уявляєте, ходила весь день молода по селу і звала гостів на весілля. І співали пісні. Ось ми вам представимо. Весілля були осінню, якраз ще золота осінь, і йшли, можна було робити весілля до Михайла. Михайло буде, свято Михайла буде 21 листопада. Ось послухайте, будь ласка.
Ой, казала Галочка, заміж не піду, насіяла василечки у своїм саду, ростять, ростять василечки. Ой, буду поливать, полюбила Іванка, буду шанувати. Ой, ходила Галочка по діброві, собирала дружечок до любові, поки дружечок. Ой, собрала, пилом кисленька припала. Ой, не так пилом росою, ще дівочою красою. Давай подумай, дай, Галочко, і дай подумай, плести тобі дві річеньки, третій Дунай. Ой, Переплела дві річеньки, а Дунаю ні. Ой, як мені привикати в чужому дворі. Ой, як мені привикати в чужому дворі. Ой, як мені угодити чужій матері. Ой, що свекрусі не вгодила, хату метючи, а зовиці не вгодила, косу плетючи. Ой, що свекрухам
візьми
віник, дай переплети, а зовиця косу дай переплети.
Попід садом да й стежечка
зелененька, туди йшла да й галочка молоденька.
Туди йшла да й галочка
молоденька, я за нею да Іванко і тихенько.
Постій, постій, да й галочко,
щось маю сказать, хочу тебе молодою за себе взять.
Не постою, й не постою,
я Ще й не твоя, ще й у мене роса коса й не розплетена.
Ще й у мене й роса коса
й не розплетена, ще й у мене біла ручка й не заручена.
Ой, було літо, було літо,
і тепер зимою насіяла чорнобривці собі у дрозду.
Ой, уже ж тому чорнобривцю
дай не процвітать, уже ж мені, любатенька, дай не вікувать.
Ой, уже ж мені, любатенька,
дай не вікувать, тільки одну ніченьку переночувать.
Ой, тільки ж одну ніченьку
переночувать, тільки один дай деньочок перекоротать.
Ой, що на горі полуцвіте,
процвітають, тільки одну до стежечку пропускають.
Ой, просилася й до галочка
батенька свого, Пусти, пусти, мій батенько, на свою гору.
Ой, пусти ж, пусти, мій батенько,
і на тую гору, то я собі на тій горі квіточок нарву.
Ой, да я собі на тій горі
квіточок нарву, да я свою голівоньку віночок зів'ю.
Ой, на що ж тобі, дитя моє,
цей віночок, як ти в мене цей деньочок, як цвіточок.
Й усі двори да й обходила,
ой, усі двори да й обходила, ніде слізки да й не вронив.
А на батьків як у двір зійшла,
ой, а на батьків да як двір зійшла, жалібненько да й заплакала.
Ой, ти дворе, да ти мій дворе,
ой, ой, ти дворе, да ти мій дворе, як ж мені до тебе гор.
Я й по
Тобі дай не нахожуся,
я й по тобі дай не нахожуся, я й на тебе дай не надивлюсь.
Дружечки, дружечки,
до двора за лоботечку, кабана залізла матінка, ой, де те я на дружечок вечерю.